Ми так часто і звично заплющуємо очі, щоб не вдумуватись, не відчувати біль, боїмося озирнутися. Те, чого ми не бачимо, не існує і нас ніколи не торкнеться. Адже ми такі далекі від цього, оточуємо себе звичними речами, підкоряємось правилам, діємо так, як від нас чекають. Але часом досить простого протягу, щоб усе зруйнувати. Не завжди ми вибираємо те, що з нами станеться. І ось ти вже за межею, і нікого поряд, хто хотів би вислухати і зрозуміти. А благополучне суспільство спокійно пройде повз, не бажаючи помічати твій біль, іноді засуджуючи, а іноді просто байдуже. Я допомагаю людям, які з різних причин опинилися за межею розуміння соціуму. ВІЛ не вирок, байдужість та огульне осудження – ось це вирок. Я не закликаю всіх і кожного раптом перейнятися проблемами людей у зоні ризику, але стати терпимішими і не таврувати і без того не найщасливіших і не найуспішніших людей – це в наших силах. У мене немає надздібностей або сверхсили займатися тим, чим інші не можуть. Я звичайна слабка дівчина, але вважаю своїм обов'язком допомагати тим, хто сам не може собі допомогти. Я пишаюся своєю роботою, допомагаючи цим людям, я сама стаю добрішою. І я впевнена, що не тільки краса, а й доброта рятує світ.